шістдесят діб без права внесення застави. Так вирішив суд щодо підозрюваного в убивстві Андрія Парубія. п'ятдесятидворічний львів'янин Михайло Сцельніков у залі суду свою провину визнав. Заявив, що це його помста українській владі. Своєю жертвою обрав екс-спікера Верховної Ради лише тому, що той жив поруч. Сцельніков наполягає, жодних кураторів із Р Ф не мав і хоче, аби його внесли у списки обміну з Р Ф, щоб він міг знайти тіло свого двадцятидев'ятирічного сина, який три роки тому безвісти зник під Бахмутом.
Це моя помста особисто українській владі. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність, спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там, пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло.
Одночасно із судовим засіданням у Львові прощалися з убитим нардепом і екс-спікером Верховної Ради Андрієм Парубієм. Більше тисячі людей із квітами ще за годину до початку чину похорону почали сходитися до собору Святого Юра, аби віддати останню шану. Там експолітика відспівали. Далі прощальна церемонія рушила на площу Ринок. Так у місті вшановують усіх видатних громадян і полеглих на війні героїв. Поховали Парубія на Личаківському цвинтарі. Нагадаю, вбили політика у суботу вісьмома пострілами впритул лише за кількасот метрів від його будинку.
Він був вовком стаї вожак. Років так п'ять назад ми в такому вузькому колі збиралися, і Андрій сказав, що всі, що в тому вузькому колі знаходяться, скажімо так, по-простому, в ковдрі, на ліжку, в старості не помруть. То, відповідно, він знав, що люди, які борються за Україну, завжди є ворогами Московщини.
Я вірю, що це війна Росії. І Андрій символ, дуже яскравий символ. І це помста за те, що він зробив. Але вона так не працює, тому що він встиг не лише зшити державу, а передати свій вогонь тисячам людей, які, ну, виросли на його легендах і на його чині.
Київ сьогодні вдень атакували російські дрони. Вони заходили хвилями і кружляли над різними районами міста. По ворожих цілях працювали сили П П О. У Дніпровському районі уламки збитого шахеда виявили на території дитячого садка. Шматки ще однієї цілі впали у Голосіївському районі. Сусідні будівлі не пошкоджені, повідомили у міській військовій адміністрації. Повітряна тривога тривала у Києві майже чотири години. І весь цей час сотні дітей сиділи на платформах у метро, аби перечекати небезпеку. Загалом п'ятдесят три ударні дрони ворог запустив по Україні від ранку, і більшість летіли з північних районів Росії саме на Київ. Наші сили повітряної оборони збили та подавили сорок вісім безпілотників. Зараз атака Росії триває, нові групи Б П Л А з Чернігівщини рухаються на Київщину. Сили оборони зачистили село Удачне на Донеччині. Це Покровський напрямок фронту. Те, що наші бійці взяли селище під свій контроль, підтвердили у Генштабі Зе Ес У. Росіяни захопили південні околиці Удачного і два тижні не припиняли штурмувати українські позиції. Але тепер тут майорить наш прапор. Сі Цзіньпін приймає у Китаї лідерів країн Азії і Близького Сходу на саміті Шанхайської організації співробітництва. Серед гостей кремлівський диктатор Путін та прем'єр-міністр Індії Моді. Пекін закликає Росію та Індію та інші країни об'єднати зусилля, кинути виклик Заходу і розширити масштаби співпраці. Москва та Пекін уже підписали угоду про збільшення поставок російського газу, а ще домовилися про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два» до Китаю. Прокласти його планують через Монголію. Переговори в Пекіні проходять напередодні масштабного військового параду, який К Н Р проводить до вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни.
Китай і Росія залишаються вірними своїм початковим прагненням і продовжують йти шляхом, досягнувши плідної співпраці в різних сферах. Наші відносини витримали випробовування міжнародними змінами. Ми готові відстоювати справедливість та сприяти побудові більш справедливої та рівноправної системи світового порядку.
На поклон до кремлівського диктатора у Китай приїхав словацький прем'єр Роберт Фіцо. Поскаржився Путіну на українські атаки по нафтопроводу «Дружба», яким Словаччина отримує російську нафту. Водночас Путін заявив, що Росія атакуватиме об'єкти української енергетики у відповідь на удари Зе Ес У. Атаки по «Дружбі» Фіцо хоче обговорити на майбутній зустрічі із Володимиром Зеленським, яка запланована на п'яте вересня в Ужгороді. Водночас у Євросоюзі відхрестилися від Фіцо. У Брюсселі заявили, він не представляє Є С у Пекіні.
Дональд Трамп виступить із важливою заявою сьогодні о двадцять першій за київським часом. Про це повідомляє Білий дім. Чи говоритиме він про Україну, невідомо. Проте саме сьогодні спливає термін Трампа, який він дав Путіну для укладання мирної угоди з Україною, який російський диктатор повністю проігнорував. Напередодні міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що адміністрація Трампа цього тижня може розглянути усі варіанти санкцій проти Росії, адже попри нещодавні переговори про мир, російські війська і далі цинічно обстрілюють Україну.
The following Monday, he has done the opposite of following through on what he indicated he wanted to do.
З часу історичної зустрічі в Анкориджі, з часу телефонної розмови, коли європейські лідери і президент Зеленський були в Білому домі, Путін зробив протилежне тому, що сам обіцяв.
As a matter of fact, he has, in a despicable, despicable manner, increased the bombing campaign.
Насправді він у мерзенний, ганебний спосіб посилив бомбардування.
So I think with President Trump, all options are on the table, and I think we'll be examining those very closely this week.
Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня.
До України прибула гуманітарна допомога від Азербайджану для підтримки енергетичного сектору. Вантаж надійшов у межах угоди про дарування обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури. А це понад півсотні найменувань кабельної продукції високої та низької напруги, генератори різної потужності, а також трансформаторне обладнання. Усе це допомагатиме нашим енергетикам швидше відновлювати об'єкти після російських обстрілів. За час повномасштабного вторгнення це вже четверта угода з Азербайджаном. Україна отримала більш як дві тисячі тонн критично важливого обладнання на суму понад одинадцять з половиною мільйонів доларів.
Зараз, коли Росія відновила такі інтенсивні обстріли по енергетичній інфраструктурі, така допомога залишається і є вкрай необхідною. Цей вантаж поїде безпосередньо, так би мовити, на першу лінію енергетичного фронту в області, які щодня зазнають російських ударів.
Cənab Prezident İlham Əliyev tərəfindən Ukraynaya növbəti humanitar yardımın ayrılması ilə bağlı sərəncam imzalanıb.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв підписав розпорядження про виділення з резервного фонду країни двох мільйонів доларів на закупівлю та відправлення необхідного електрообладнання.
Sərəncamda qeyd olunur ki, iki milyon A B Ş dolları müqabilində demək, Prezidentin ehtiyat fondundan vəsait ayrılır və vəsait Energetika Nazirinə verilir.
Ми допомагаємо Україні від початку повномасштабного вторгнення, і надані ресурси є важливими для її критичної інфраструктури.
Одеса відзначає День міста. У середмісті провели урочисту церемонію підняття прапорів військ Зе Ес У, а на Біржовій площі поряд зі стягом Одеси замайоріли прапори тимчасово окупованих українських міст. Як святкує сьогодні Одеса, розпитаємо нашу кореспондентку Ольгу Дунську. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, розказуй, що там у вас відбувається.
Вітаю, Марино. Сьогодні від самого ранку відзначають День міста. Утім, доволі стримано. Почалося все з того, що вшанували пам'ять полеглих, хто віддав життя за Україну. Після чого на Біржовій площі прокрокували, прокрокували представники військ, тих, хто просто зараз захищає нас на сході країни. Також туди винесли прапори з назвами міст, які вже, на жаль, повністю зруйновані російською агресією. Серед них були Маріуполь, Олешки, Гола Пристань. Це стало доволі символічним, тому що багато хто з жителів цих міст знайшов нову домівку саме в Одесі. Після чого а, була урочиста церемонія нагородження. А, почесні нагороди отримали і навіть а, дипломатичні представники, зокрема з а, Німеччини та Бристоля. Варто зазначити, що, до речі, а, саме Німеччина та Бристоль приїхали до нас не з пустими руками, а подарували п'ять рятувальних автівок Одесі. Вони вкрай необхідні, особливо у таких віддалених районах, куди доволі складно дістатися, доволі довго, тож стануть у нагоді. Після цього відбулося відкриття нових назв міст-побратимів на показчику. Це таке туристична пам'ятка, яка показує, скільки від міста Одеси, яка відстань до того чи іншого міста у кілометрах. Вона має ще й таке доволі велике культурне значення, адже показує співробітництво міста Одеси з тим чи іншим містом. Цього року додалися три міста з Німеччини та Кенії. Пропоную послухати.
Це паспорт нашого міста. У нас дійсно дуже багато партнерів, дуже багато побратимів. Вже відкриваємо два міста – це Майнц і Гейдельберг, які справжні друзі, які неодноразово нам надавали допомоги з перших днів війни. Тому ми вдячні німецьким партнерам за ту допомогу, яку вони надають нашому місту. І є такий туристичний округ Таїта Тавета. У нас перше місто Момбаса, з яким п'ять років партнерства на африканському континенті.
Алло? Алло? Студія, я вас не... А також після цього на алеї...
Олю, так.
Перепрошую, певно, зв'язок перервався. А після цього на алеї зірок відкрили нову зірку. Вона стала п'ятдесят третьою. Її присвоїли Геннадію Гармидеру. Це відомий в нас художник, який працював у жанрі графіки та живопису. Переважно він був відомим тим, що робив пейзажі із життя міста, про Одесу, про її людей. Нагороду вручили дружині та дочці, адже онук сам Геннадія нині боронить Україну. Пропоную послухати.
Онук нас захищає. І на це його благословив дідусь. І Гармідер знав добру історію. І у нього Одеса постає з перших її кроків. Він вивчав, він спілкувався з краєзнавцями, зі старими одеситами, збирав свідчення з особистих архівів. І що він зображав? Живе місто, в якому живуть люди. Вона тепла, вона жива, вона домашня і культурна. Для нього Одеса була в першу чергу містом культурним.
Зазначу також, що краєзнавці та історики, деякі активісти зауважують, що наше місто значно старіше, мудріше, ніж здається, адже були згадки про перше поселення біля Чорного моря, та й були розкопки, які знаходили, підтверджували це, ще датовані тисяча чотириста п'ятнадцятим роком. Тобто таким чином Одесі може бути шістсот десять років. Це те перше поселення, яке було тут, просто на цьому місці біля Чорного моря. Студія.